Останні кілька днів мені масово почали писати в коментарях і в особисті повідомлення: це правда, що в Німеччині скасовують Bürgergeld? Українцям більше не платитимуть Bürgergeld? Нас виживають? Як нам тепер жити? Тож давайте спокійно розбиратися без істерики, без чуток з Фейсбуку, а на основі того, що реально затвердив уряд Німеччини, що дійсно змінюється і хто в цьому винен. Я посилаюся на статтю Deutsche Welle, офіційне німецьке медіа, а не на подругу сказала, і там є також посилання на офіційні закони. Перед початком давайте розберемося в цифрах і хто ж отримує Bürgergeld. Загалом у Німеччині близько 5,5 мільйона отримують Bürgergeld. Це соціальна допомога, яку виплачує держава для підтримки людей з низьким доходом або без роботи з достатнім доходом. Це приблизно 8% від загального населення Німеччини, не громадян, а населення. Досить велика частина суспільства, і саме тому тема підтримки та реформи системи зараз у центрі уваги. Якщо розберемося в національному складі, то ж треба тут трошечки зрозуміти, що цікаво, що майже половина всіх одержувачів, 47,3%, це люди без німецького громадянства. Тобто німечани, громадяни Німеччини, становлять близько 52,7% отримувача. Тобто це десь 2,7 мільйони отримувачів Bürgergeld саме німці. Запам'ятали цю цифру, так? При цьому громадяни України – це приблизно 700 тисяч осіб, що робить українців, в принципі, найбільшою численною групу іноземців серед отримувачів цієї допомоги, але все одно на першому місці німці. Далі йдуть сирійці, це приблизно 500 тисяч людей, турки приблизно 198 тисяч людей, афганці близько 183 тисяч і іракці майже 115 тисяч. Тут важливо також зазначити, що українці, свідчать, що приблизно ці 700 тисяч українців в Німеччині отримують Bürgergeld, включно з дітьми та старшими людьми. Це не означає, що вони всі не працюють. У багатьох є робота, але доходу недостатньо, щоб не потребувати допомоги. Тобто це не повний обсяг може бути Bürgergeld, а якась його частина. Що це означає в контексті змін? Ці цифри важливі, тому що вони показують масштаб системи допомоги. Те, як багато людей можуть опинитися під впливом змін і правил виплат Bürgergeld. І чому уряд Німеччини переглядає підходи до того, хто і як довго може їх отримувати. Давайте тепер, що ж сталося насправді. Уряд Німеччини затвердив дійсно зміни до системи Bürgergeld, і це вже не перші зміни протягом останніх 4 років, і ключове слово тут не скасували, а посилили умови. Тобто Bürgergeld не зникає, але змінюється філософія цієї допомоги. Якщо раніше головна ідея була підтримати людину, дати час адаптуватися, то тепер акцент зміщується на якнайшвидше повернути людину на ринок праці. Що саме змінюється, що саме змінили?
Перше і найважливіше – це санкції. В принципі, вони також були і на початку цього року, а зараз вони стали ще жорсткіші. Якщо людина відмовляється від розумної роботи, не приходить на співбесіди, ігнорує вимоги джоб-центру, виплати можуть зменшуватися або призупинитися. Ми далі ще розберемося про причини і наскільки можуть зменшуватися. І тут важливий момент – це не автоматично і не за один раз вас позбавляють Bürgergeld. Але тепер Jobcenter має більше важелів тиску. Другий пункт – це, в принципі, менше пауза на адаптацію. Раніше був період, коли не так сильно перевіряли активність, ну, вашу, в принципі, активність пошуку роботи. Більше враховували пошук, ну, можна сказати, пошук себе. Тепер же підхід жорсткіший. Якщо можеш працювати, ти маєш працювати. І третє – це фокус на будь-яку роботу. Не ідеальну, а будь-яку. Не по диплому, а будь-яку. Не роботу мрії ми вже також не говоримо. Тобто роботу, яка вважається для джоб-центру прийнятною. І це дуже важливий сигнал, особливо для мігрантів, на жаль, так, саме для мігрантів. Тож, а що з українцями? Давайте конкретно про нас. Тут найголовніше, давайте без маніпуляцій. Якщо у вас 24 параграф, тобто тимчасовий захист, ваше право на допомогу не скасоване в жодному разі. Якщо ви навчаєтесь, тобто ходите на якісь курси німецької або вже по професії, інтегруєтесь, реально шукаєте роботу, а головне співпрацюєте з джоб-центром, для вас нічого різко не обривається однозначно. Але є але. Ставлення змінюється на рівні цілої системи. Німеччина більше не хоче бути країною довготривалих соціальних виплат, за що її так любили біженці. Вона хоче бути країною швидкої інтеграції в працю. І, в принципі, ми про працю і про недостачу кадрів говорили неодноразово. Тож, чому це відбувається саме зараз? Причин, в принципі, кілька. Перше – це економічне. Рецесія, скорочення бюджетів, політичний тиск. Друге – це виборці. У суспільстві зростає запит на справедливість. Чому хтось працює і платить податки, а хтось роками живе на допомозі. До речі, тут цікавий point, можете погуглити, є досить багато різних історій, де роками люди сидять, саме німці, роками, там, не знаю, десятиліттями навіть сидять на Bürgergeld, нічого в них не міняється. Є навіть відео на тому ж Deutsche Welle на YouTube-каналі, де вони брали інтерв'ю у німців, в них сім'я, тобто там троє чи четверо дітей, вони живуть в двохкімнатній квартирі, мені здається, в соціальній, вони живуть не Bürgergeld, і жаліються, що їм ще й не вистачає Bürgergeld, тобто вони отримують Bürgergeld, там, ну, дитячий, коротше, повний набір. Вони досить погано виглядають, вони багато палять, і там почитайте просто коментарі, там це топ. Але сам факт, не треба орієнтуватися, що тільки українці якісь погані і роблять тут погано Німеччині. Ні, запам'ятайте, 2,7 мільйонів німців сидять на Bürgergeld. Ви можете сказати, вони в своїй країні, їм можна. Так, їм можна, вони в своїй країні, але вони також створюють цю економічне навантаження на цю систему. Не тільки українці створюють це навантаження. Давайте не будемо всі біди перетягувати на себе. І третя причина, вже говоримо, це політика. Bürgergeld від початку був, так би мовити, компромісом. І зараз цей компроміс переглядають. Це, в принципі, не означає, що це кінець соціальної держави. Ні. Але це означає зміну правил гри. Німеччина не відмовляється від допомоги нужденним. Вона підвищує вимоги до відповідальності отримувача цієї допомоги. І для мігрантів це сигнал, краще не відкладати інтеграцію на потім. Мені цікаво, до речі, про сирійців, які тут також десятиліттями вже сидять на цій допомозі. В Німеччині діє принцип, який називається обов'язок співпраці з Jobcenter. Я також про це неодноразово говорила. Тобто держава допомагає, але очікує, що людина не зникає з радарів і бере активну участь у процесі. Перша причина можливих санкцій – це відмова від так званої прийнятої роботи, на думку Jobcenter. Це не означає, що вас можуть змусити йти куди завгодно. Але якщо Jobcenter пропонує легальну, фізично посильну роботу з мінімальною оплатою, і людина без пояснень просто відмовляється, це фіксується. Друга причина позбавлень Bürgergeld – це ігнорування Jobcenter. Не прийшли на зустріч, не відповіли на лист, не з'явилися на співбесіду або курс, це також фіксується. Тобто, наприклад, навіть якщо ви ходите на інтеграційні курси і не прийшли на відвідування, це також фіксується. Система це не сприймає як людина зайнята, вона це читає як відсутність співпраці. Третя причина – це відсутність активного пошуку роботи. Якщо місяцями немає жодних заявок, жодних спроб, жодних доказів активності, Jobcenter має право поставити питання, що взагалі відбувається. Але тут важливо, санкції не виглядають як все забрати і до побачення, ви живете на вулиці. Ні. Зазвичай це, по-перше, поступовий процес. Відсотково вам знижують Bürgergeld. Спочатку може бути попередження, потім зменшення грошової частини у відсотках і лише в крайніх випадках тимчасове призупинення виплат до півроку, десь написано, але я не впевнена, але десь до півроку. Навіть тоді Житло і медичне страхування зазвичай залишаються, тож не переживайте, на вулиці жити не будете. А іноді допомогу переводять у так звану натуральну форму, наприклад, ваучери на продукти чи оплату базових потреб. Що важливо для українців з 24 параграфа. Сам статус тимчасового захисту не є причиною скасування Bürgergeld, але вимоги до активності стають жорсткішими. Якщо ви відвідуєте мовні курси, навчаєте, шукаєте роботу і комунікуєте з Jobcenter, ризик санкцій мінімальний. Головна ідея, яку зараз просуває держава, дуже проста. Соціальна допомога – це місточок до роботи, а не спосіб життя. І система найбільше карає не за помилки, а за мовчання, зникнення і небажання співпраці. Тому головна порада тут дуже приземлена. Не панікувати, не ховатися і не ігнорувати листи. В Німеччині система може бути жорсткою, але вона краще реагує на діалог, ніж на тишу. До речі, мені досить цікаво, якщо помоніторити інтернет, можна побачити дуже багато. Є такий сайт Reddit, я вам зараз, може, ставлю якісь скріншоти, де самі німці обговорюють, типу, як обманути Jobcenter, щоб, от, наприклад, він тебе відправляє на якусь низькокваліфіковану роботу, або, в принципі, робота ти не хочеш, і там є, типу, лайфхаки від німців, як цього уникнути, як вони зараз будуть від цього відгавкуватися. Просто тут важливо розуміти, є дійсно люди, які потребують цієї допомоги, тому що вони за станом здоров'я або віком не можуть йти працювати, а є ті, які дійсно сидять на цій допомозі, і німці, і інші національності, і просто користуються цією соціальною системою, нічого не роблять, от просто у них немає бажання працювати. І ось саме на таку групу населення буде направлена ці санкції, ці жорсткіші санкції. Тож давайте підведемо спокійний висновок, тобто Bürgergeld не скасовують, але Німеччина чітко дала зрозуміти: соціальна допомога – це не довгостроковий спосіб життя, а місток до роботи. І чим раніше це усвідомити, тим спокійніше буде жити далі. Але, знову ж таки, не підіймайте паніку, співпрацюйте з джоб-центром, кажіть про свої плани, бажання, визначтесь, чим ви хочете займатися в Німеччині, чи потрібно вам якесь навчання, чи потрібні вам якісь курси. Просто проговоріть це джоб-центру, не морозьте його, не кажіть, що ви не знаєте, що робити. Ви маєте чітко приходити з чітким планом вашої інтеграції в Німеччину. І тоді у вас все буде добре. Звісно, є людський фактор, є негативно налаштовані бератори в Jobcenter відносно іммігрантів, але є завжди вихід, не панікуйте. У мене на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал, що неймовірно важливо. У мене на цьому все і побачимося в наступних відео. Чус!